Короче, Руслан собі плава, оставив мені дитину, щоб я її глядів. Гля- Глядюся з чужою дитиною. Хтось з нею спить, а я нянчуся. Хтось з нею спить, а я нянчуся. Диви, сам плаває, а мені дитину оставив нянчить. Я пригляну. Русь, я пригляну. Та я- можна я пельонки поміняю? Ліз, вилазь. Let's go. Вилазь, може, я зараз тобі попу хоч сфоткаю. Please, ходи. Е, Скажи їй, що тут слизько, чуєш? Щоб не ви зуби не вибила, тобі вставляй. А, ти хочеш маску? Та я хотів їй зняти відео. Ти думаєш, вона нирне? А голову потім будеш ти її мить? Солену. Іди сюди, давай. Хай вона, дивись, скільки слизько, сам не впади. Що bye-bye? Bye-bye. Я хочу мобілку вже положити. Іди в купальнику вийди на вулицю, я положу мобілку вже. Все, я, я йду ложити мобілку і йду купатися. Все. Отакі діла. Я хочу теж купатися. Я вам наснімав. От така красотенька, Філіппіни. Філіппіни. Е, це я що знаю, що ви молодожони. А так со сторони не поймеш, папа чи доця. <laughs> Ухажує. Кажу, со сторони не поймеш. Це я знаю, що ви молодожони. А так може папа й доця. А може і внучка. <laughs> Е, Сонце велике, не бачу, що знімаю. Не бачу, що знімаю. Ну, отака красотенька. Все, я ложу мобілку, сейчас осталось тридцять секунд, знімаю. Ложу мобілочку і буду теж купатися. Все, поки на сьогодні не знаю. Ще я зніму її в купальнику, як вий- вий- вийде. А я купатися. Отакі діла. Що вам ще показати? Дивіться, який отель. Ну, е- ми заплатили за день сім з половиною доларів за троїх. І сім з половиною доларів залогу. Депозит. Молодожони у водички. Молодожони, дивіться, яка водичка. Отака красотенька. Все. Всім пока. Філіппін, Філіппіни, це рай, рай для мужиків. А в мене опять вечором Катрін з подружками.